Кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла, картинна галерея, відділ старожитностей, вірменська криниця та стара фортеця – це лише частина неймовірних об'єктів, які входять до складу Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Цього року він святкує своє 125-річчя.
Історичний музей-заповідник є одним з головних флагманів культурного розвитку Кам'янця-Подільського. В зв'язку з тим, що місто взяло стратегічно одною із стратегій Кам'янця-Подільського є розвиток туризму, то Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник ще й флагман туристичного розвитку. В цьому році ми відзначаємо 125-літній ювілей музею. Музей заснований в 1890 році і має дуже цікаву історію. Він входить сьогодні до сімки найстаріших музеїв України.
Невід'ємна і чи не найголовніша частина історичного музею-заповідника – кам'яна ратуша, яка була побудована у 15 столітті. Колись саме у цій будівлі розміщувався магістрат. Сьогодні це багатофункціональна зала міської ради. І не тільки.
Саме цей музей, маючи багаті колекції, святкуючи своє 125-річчя, розкриває різні сторони життя населення Поділля, Подільського краю, Подільської губернії, Хмельниччини, Кам'янеччини. Враховуючи те, що цей будинок ратуші був будинком, де збирався уряд міста, тому на другому поверсі у нас є дві експозиції. Це історія магдебурзького права та самоврядування, а також історія грошей.
Саме в останній експозиції можна дізнатися чимало цікавого про гроші, котрі були в обігу на Поділлі. Це і антична грецька монета, срібна римська, талери, орти, паперові банкноти від 19 століття до наших днів. Та це далеко не вся колекція, яка представлена в музеї. Загалом вона налічує близько 30 тисяч нумізматичних предметів, які збиралися протягом десятиліть. А родзинкою колекції став подільський скарб 17 століття.
Людям було важко зберегти своє майно, своє життя, але все ж таки скарб – це є та можливість людей, заховавши ось ті монети, сподіватися на те, що вони з ними зможуть скористатися. Але, як ми розуміємо сьогодні, наша колекція якраз ось цими скарбами 17 століття поповнилась у другій половині 20 століття, і це говорить про те, що цими грошима, цими монетами не скористалися.
Із другого поверху ми спускаємось у підземелля ратуші. Саме тут, за часів польського панування, вершилося правосуддя. Подалі від допитливих очей тут жорстоко катували засуджених.
Катування могло застосовуватися в декількох випадках або бути як міра покарання. Тобто це вже кінцевий такий завершальний етап, коли людина все визнала і її міра покарання – тортура. Так записано в документах там початку XVIII століття чи XVII, але без зазначення приладу, яким це здійснювали. Або ж могла бути тортура під час допиту. Тут уже ця процедура виконувалася в присутності лікаря, який слідкував за тим, щоб не було перевищено вплив на тіло людини, але ми знаємо, що при такому лавничому суді людина все ж мала залишатися живою, її до смерті не закатовували. Тобто вона мала отримати наступне покарання, кінцеве оте за свій злочин.
Та побачити, як розквітала квітка на камені у різні часи, можна не лише спостерігаючи пам'ятки архітектури. Поринути у багатовікову історію та традиції міста можна і на історичних майданчиках. Їх у Кам'янці 10. Кожен унікальний і колоритний. Подорож крізь віки розпочинається із доби неоліту. Це п'яте тисячоліття до нашої ери. Тоді на Поділлі розвивалася трипільська культура. У Кам'янці цей період представлений ремеслами наших прапрадідів.
Ляльок-мотанок було надзвичайно багато, такі от маленькі лялючки називались куватками і використовували їх, як зараз використовують погрімушки. Підвішувалися до колисочки, дитина перебирала їх і могла бавитись. Це лялечка-круп'яничка, як її ще так називали з любов'ю зерняночка, яка наповнювалася, мішечок наповнювався зерном. Наприкінці, отже, після того, як урожай зібрали і найкраще зерно відбирали, засипали в ту лялечку і зберігали лялечку в найкращому, найпочеснішому місці, не давали дітям гратись ні в якому разі.
Такий старовинний оберіг жителі та гості міста можуть виготовити власноруч. Майстриня народної ляльки повідає таємниці її створення.
Ляльки українські робилися, звичайно, без обличчя. Вважалося, що якщо ляльці намалювати чи вишити обличчя, то в неї може вселитись зла душа, а цього ніхто не бажав. Отож робили такий сакральний хрест на обличчя, або обличчя зовсім було без хреста, було чистеньке.
Саме майстер-класи стали особливістю цьогорічного туристичного сезону. Адже це своєрідна машина часу, яка допомагає повернутися у минуле.
Турист їде за враженнями, і найкраще запам'ятовується те, що ти пережив особисто. Але разом з тим, відчуваючи це, турист розуміє, наскільки багатогранним і багатим на історію є Кам'янець.
А це вже середньовічний майданчик. Тут вас навчать стріляти із лука та арбалета, метати ножі та сокири. Відновити сили після важких розваг можна у середньовічній харчевні.
Готуємо всіх з тих інгредієнтів, якими люди харчувалися в середньовіччі. Тобто це м'ясо, овочі, без ніяких сучасних приправ, майонезів. Тобто це здорова їжа, приготовлена на відкритому вогні.
Епоха доблесних лицарів змінюється добою Речі Посполитої. Герби шляхетних польських родів, багате вбрання. Презентацію польської доби у Кам'янці-Подільському готувала кримчанка. Ірина Шухтуєва із своєю сім'єю переїхала до міста над Смотричем рік тому. До цього жили у Севастополі.
А когда мы уже переехали, мы вспомнили такую вещь. У меня на стене 5 лет был нарисован в детской замок на зеленом холме. И мы оказались здесь. Вот. Хотя это как бы была печальная причина, которая нас сюда вытолкнула, но мы уже хотим здесь и остаться навсегда, потому что невероятно люди добрые, приветливые. И потом я сама родилась и выросла в курортных городах. Я привыкла, что туристов встречают с большим гостеприимством, да. И здесь вот я вижу, что здесь невероятный потенциал Каменца как туристического центра. Поэтому я в городе, ну, как только увидела, что есть какие-то программы, я постаралась в них войти, потому что и мне есть чем поделиться, как бы, и я вижу это богатство истории Каменца, которое невозможно спрятать, и нужно просто вот <laughs> доставать, доставать, это как бесконечный сундук.
Серед таких скарбів із скрині й відомий польський полонез. Він був улюбленим танцем серед шляхти.
Желающих уже становится все время все больше и больше учить этот танец. Он достаточно прост, в нем незатейливый основной шаг. Конечно же, академично исполнять его сложновато, потому что здесь требуется постановка корпуса, спина, натянутые ноги, позиции и так дальше. Но когда танцевал его простой народ, конечно же, это было несложно. Танцевали его даже с веночками или с какими-то предметами для того, чтобы он был красочнее.
Історичний відбиток у Кам'янці-Подільському залишила й Османська імперія. Вона привнесла в європейське місто східну культуру. Ознайомитися з нею можна на турецькому історичному майданчику. Він збирає чи не найбільше глядачів, особливо чоловіків.
Саме ця культура турецька, чому вона тут є сьогодні? Тому що 27 років Османська імперія панувала в Кам'янці-Подільському у 16 столітті. І, звичайно, вплив мусульманства був і тоді, що сказалося на сьогоденні, і завжди ця культура цікава нашим жінкам. Східний танець – це танець живота, а значить танець життя. І саме в східному танці жінка відчуває на сцені себе королевою, і в східному танці жінка відкриває свою жіночність.
Та попри усе різнобарв'я представлених культур, Кам'янець-Подільський залишається містом українським, сучасним та патріотичним. Вишиванка у поєднанні з одягом у стилі мілітарі на красивих усміхнених дівчатах піднімає національний дух, котрий так необхідний сьогодні. Модельне агентство організувало благодійну акцію «Листівка підтримки українському солдату».
Люди приходять, фотографуються в наших авторських віночках від Яни Козловської, і потім ми роздруковуємо ці листівки і відправляємо солдатам в АТО, тому що моральна підтримка їм потрібна як ніколи зараз. Ми всією душею за Україну.
Та не лише сфотографуватися, а й придбати віночок ручної роботи можуть усі охочі. На будь-який смак і гаманець – від 100 до 1500 гривень. Та яка ж подорож без відвідин старої фортеці, перлини міста над Смотричем? Велична, красива та неприступна, вона вабила багатьох загарбників. Міць її укріплень вражала не лише мандрівників, а й ворогів. Товщина стін фортифікаційних споруд сягала 2 метрів. Оволодіти квіткою на камені хотіли не лише через її неприступність, а й вдале розташування.
Експозиція, яка розповідає про події в житті подолян з 1917 року по сьогодення. Також на території фортеці існують різні експозиції, це, зокрема, митниця. Коли купці приїжджали в місто, вони обов'язково заїжджали в замок до старости, і староста видавав дозвіл на торгівлю. Також на території фортеці в казематах розміщена експозиція, яка розповідає про події 1672 року штурму фортеці турецьким військом.
Стара фортеця – уособлення величі і захищеності, надії і розпачу, загадок і таємниць. І хоча вже багато років її стіни не турбують постріли і вибухи, вона все ж залишається живою. Кам'янецька фортеця – мека для реконструкторів історичних подій та режисерів. Це місце використовують як декорації для кінострічок. У 21 столітті фортеця – місце, де проводяться тематичні фестивалі. А з нагоди свого 125-річчя Державний музей-заповідник представить три захопливих дійства.
В цьому році організуємо три з власних своїх фестивалів. Перший фестиваль відбудеться в травні місяці, фестиваль «Давні ремесла», який буде проходити на нашому центральному об'єкті Старому замку. Цей фестиваль вже буде проходити вдруге, він дуже має гарні відгуки. Це коли на території Старого замку проходять майстер-класи по давніх ремеслах. Другий фестиваль ми започаткували теж його в минулому році, і в цьому році він вже буде носити статус міжнародного. Це теж на території Старого замку ми організуємо міжнародний лучний турнір стрільби з традиційного лука. І я дивлюся, що сьогодні з 12 країн вже підтвердили, що в липні місяці вони приїдуть Ці змагатися по лучному турніру. Ну і наш основний захід, який ми проводимо на День Незалежності, це захід фестиваль «Остання столиця». Ви знаєте, що Кам'янець-Подільський був 7 місяців столицею України. Тому от фестиваль «Остання столиця» це є теж продукт, музейним продуктом, і ми цей фестиваль будемо проводити.
Аби не загубитися у різноманітті архітектурних та історичних пам'яток, у Кам'янці-Подільському створено туристично-інформаційний центр. Саме тут гостям міста нададуть безкоштовно всю необхідну інформацію.
Наявність туристично-інформаційного центру як об'єкту, який обслуговує туристів, гостей міста, свідчить про розвиток міста як туристичного. Тобто це така ланка, яка з'єднує, забезпечує взаємозв'язок між гостем міста і між приймаючою стороною. І туристично-інформаційний центр, основне завдання є це надання інформації туристу, тобто інформацію про місто, про інфраструктуру, про об'єкти міста туристичні, про готелі, заклади харчування і так далі.
Кам'янець-Подільський – місто таємниць з багатовіковою історією, яке не перестає дивувати і своїх жителів, і туристів, які знову і знову хочуть повертатися до міста над Смотричем.
Повертатися хочеться до своїх національних звичаїв, до своїх гарних костюмів, до своєї кухні, до всього.
До нас наш дуже цікаве місто. Тут проходить дуже багато конкурсів, фестивалів. От сьогодні ми приймали участь в відкриття туристичного сезону. Так що запрошуємо всю Хмельницьку область до нас в Кам'янець.
Це дуже чарівне місто, тут дуже багато гарних пам'яток, архітектури, стародавнє місто є, відомі люди, дуже колоритне, насичене, яскраве, прям місто живе просто. З кожним днем все яскравіше стає. Ми сьогодні йшли і кажу, дивись, місто прям ожило, скільки людей, дуже гарно. Ми прям щасливі, що ми тут навчаємося і живемо.
Україна – це наша країна. Щоб так весь час було в Кам'янці. Кам'янець, щоб залишався таким вічно молодим, таким от патріотичним, як сьогодні.
Це найкраще європейське, сучасне, молоде, старовинне і одночасно неповторне місто.
Запросіть сюди, будь ласка.
Приїжджайте, будь ласка, до нас в Кам'янець-Подільський, ми всім раді. І з півдня, і з півночі, і з заходу, і з сходу, і з Європи, кругом. Запрошуємо всіх до Кам'янця-Подільського.
Я вже, мабуть, з 10-й раз. Дуже подобається. Щороку приїжджаємо навесні всією сім'єю. Кожного разу фотографую одне і те ж саме, і кожного разу щось інше знаходжу.
Тому так щороку приїжджаємо.
Дуже сподобалося місце, краєвиди чудові, просто неперевершені. Ми дуже багато подорожуємо, і ця подорож увійде, мабуть, у топ найкращих наших після Львову, Словакії, Болгарії, звичайно ж. От, я думаю, що ми повернемося до сюди знову. От, дуже вразила Хотинська вежа, надзвичайно. Ну, дуже гарно, такий от старий там, ну, постройка, <laughs> я не знаю. От, у вас чудове місто. Я всім раджу приїжджати сюди. Ми з Києва, і у Києві ви такого ніде не побачите.